Доброго ранку. Я лікар Валіхновський і вітаю вас. Мені часто пишуть мої пацієнти. І ось один із листів. Доброго дня, пане Ростиславе. Мене звати Олег.
Мені поставили діагноз викривлення носової перетинки. Оперуватися чи ні?
Я як хірург дуже часто проводжу такі операції. А от оперуватися чи ні, сьогодні ми розберемося з цим питанням. Носова перетинка займає ключове місце в анатомії внутрішнього носу. Але п'ятдесят-вісімдесят відсотків дорослих має викривлену носову перегородку, і більшість з них навіть не знає про існування даної проблеми. У чоловіків, до речі, носова перетинка зміщена і викривлена частіше в результаті травматизму обличчя. В нормі носова перетинка займає строго вертикальне положення і не викривлена ні вправо, ні вліво. Що ж відбувається, коли носова перетиночка зміщається або вправо, або вліво? Безумовно, знижується об'єм повітря, який поступає до легень, і знижується об'єм кисню, який потрапляє до наших легень. Я продемонструю дану різницю з допомогою коктейльної соломинки. Коли носова перетинка в нормі, ми відчуємо слідуючий звук. Коли ж носова перетинка зміщається вправо або вліво, ми почуємо якісно інший звук, який буде говорити про те, що, відповідно, або ліва, або права половина носа не дихає. Коли носова перетинка викривлена, то носове дихання стає утрудненим. Людина починає дихати ротом. Але в даній ситуації засвоєння кисню легенями стає меншим на двадцять відсотків. Нормальні легені при наявності нормальної носової перегородки заповнюються повітрям і киснем приблизно так. Коли ми маємо проблему, зв'язану з викривленням носової перегородки, наші легені заповнюються приблизно так. Відчутна різниця. Дихання носом має три унікальних функції: зволоження повітря, очищення повітря від бактерій та пилу та обігрів повітря. Дихання ротом цих функцій практично немає. Тому в результаті ви часто хворієте. Давайте сформулюємо чіткі покази до операції. А у пацієнта, який живе з викривленою носовою перегородкою тривалий час, виникають такі проблеми, як ожиріння, хронічна втома, порушення сну, часті носові кровотечі, зниження слуху та дуже жорстокі головні болі. От саме в цей момент ви розумієте, що операція потрібна. І, безумовно, сама операція майже на сто відсотків знімає цю проблему. Будьте здоровими, молодими до ста років. Ваш лікар Валіхновський.